Криниця, криниця, дай води напиться. Дітки, криниця – це джерело чистої, смачної та прозорої води. Я вам пропоную сьогодні зліпити криницю.
Дітки, щоб зліпити криницю, нам знадобиться дощечка, стека, пластилін і серветка. Отже, починаємо. Я вибрала пластилін жовтого кольору. Спочатку я його розімну, щоб він був м'якенький. Потім я його поділю на частини. Це будуть колодки для нашої криниці. Отже, я розім'яла і стекою ріжу на частини. Пластилін ми ділимо на дванадцять або шістнадцять шматочків. Потім розкачуємо між долоньками стовпчик. Методом туди-сюди. І так їх робимо всі стовпчики. Ось так рівномірно, якщо не виходить, рівномірно розкачуємо. І обов'язково вони повинні бути однакового розміру. І ось, дітки, я розкачую останній. Я зробила на шістнадцять брусків. шістнадцятий брусок. Вони в мене всі однакового розміру. Тепер починаю викладати криницю. Для цього ми кладемо два бруска зверху внизу і між ними ще два бруска. І трішечки притискуємо з однієї сторони і з іншої. І так ми потім знову зверху знизу і поперек. І так ми доверху викладаємо, що нашу криницю. Подивіться, вона стає все більшою, більшою, вище і вище. Дітки, я роблю це швиденько, а ви не поспішайте і робіть, щоб гарненько все сходилося. Ось дивіться, яка гарна криниця, так і хочеться з неї водиці напитися. А чим же ми дістанемо цю водицю? Звичайно, нам потрібне відеречко. Ми беремо іншого кольору, трішки відщіпуємо на ручку і з цього робимо відеречко. Відеречко внизу вужче, зверху ширше.
Тепер, дітки, ми робимо відеречко, щоб з нашої криниці води напитися. Це буде нам на ручку відеречка. З цього відеречка ми робимо стовпчик. Внизу вужчий, зверху ширший, як у відеречка. Потім вдавлюємо всередину. Ось у нас вийшло відеречко. Залишилось зробити йому ручку. Ми розкатуємо знову таку тоненьку полосочку і причіпляємо ручку. Розкатали і прикріплюємо до відеречка з цієї і з цієї сторони. І з боків гарненько-гарненько примазали. Отже, у нас вийшла криниця та відеречко, з яким ми будемо діставати з неї водицю.
Дітки, сподіваюсь, у вас вийшли дуже гарні криниці і там дуже-дуже багато смачної водиці. Чекаю від вас ваших робіт. На все добре!